2 роки назад, коли я тільки розпочала займатися продажем, для мене з Голландії було перше це, хто знає, що я перше продавала? А ну, <laughs> кали. Кали я продавала, і у мене дуже багато дівчат, які займаються теж продажем. Вони мають свої товари, теж і закупляють, і самі вирощують, і свої теплиці мають. І вони у мене купляли кали. Тому що у мене було на той час, я вклалася в кали, серйозно вам кажу, всі, які були у постачальника, я повністю всі, в мене там 22 різних було сорт. І в мене дівчата купували, і я брала ще й великі цибулини, тому що, ну, щоб якісні були. Тому що я вперше працювала взагалі з такими рослинами, вперше їх побачила. І я настільки була приємно вражена, і якби я гордилася тим і горжуся тим, що і до цих пір ми з цими дівчатами підтримуємо відносини. Ну, як один в одного купляємо щось, підтримуємо, пишемо, лайкаємо. Це велике має значення для нас, для всіх продавців, хто не, знаєте, не накидається, що а навпаки, добром, позитивом, лайком, тим самим добрим словом, в підтримку. Дякую вам усім, що ви є у мене, мені дуже приємно. А я є у вас. <laughs> Пишіть, кому ще треба.